Це верхніпровський коледж. Я тут навчаюся. Але точніше, я навчаюся зараз онлайн вдома. Але я сюди приходжу майже кожного дня, як мої знайомі і друзі. Та люди, які взагалі не мають ніякого відношення до нього. Тому що в цьому коледжі знаходиться волонтерський пункт. І вас ми також запрошуємо до нього. Я сумніваюся, що хтось буде це дивитися. Чуть-чуть можна, не треба бачити. <ривіт> <ривіт> Смачні присмачні млинчики для наших хлопчиків. З начинкою. З начинкою. Смачненькі, солоденькі, тоненькі. Домашні Заготовка на варку борщу. У нас тут морква, буряк, картошка, капуста, м'ясо, фасоль, багато солі і багато томатної пасти, воно виступає як консервант. Потім ми його загружаємо в такі мультіварки. Мультіварки. Готується воно тут 40 хвилин, концентрований борщ. Потім ми розкладаємо такі маленькі пакетики. По 240 грамм і вже на війні хлопці відкривають, заливають склянкою кип'ятку і їдяні дуже вдячні за цей вкусний-привсний борщик. Наш волонтерський центр, який був створений у березні 2022 року, вже 10-й місяць поспіль працює і всіма своїми зусиллями намагається підтримати наших захисників. В нашому волонтерському центрі є громадяни, жителі нашого, нашого міста, є внутрішньо переміщені особи, тобто всі люди небайдужі, які долучаються до нашої діяльності, це ті люди, які прийшли сюди за покликом серця і душі. Основним напрямком нашої діяльності було прийнято рішення готувати саме. Борщі швидкого приготування, які були надзвичайно зручними для наших захисників, в особливо таких надскладних умовах польових, і для того, щоб вони мінімум часу витрачали на ось такі побутові якісь моменти. Але в той же час ну, ми всі з вами прекрасно розуміємо, що борщ це, по-перше, натура... національна страва. да, По-друге, ось такий борщ він є надзвичайно поживним, тому що містить всі компоненти, починаючи від овочів і закінчуючи м'ясом. ну, і третє, і момент те, що у наших захисників, особливо таку зимову холодну погоду, є можливість поїсти гаряченько, хоч трошки, да, хоч трішки ну якось прогрітися. Тому що такий борщ заливається всього лише однією скляночкою кип'ятку, перемішується ложечкою і вже готовий до вжитку. Завжди. Зараз ми катаємо тіста для вареників, для наших воєнних. Ми цим займаємося кожного разу, коли тут збираємося, по понеділкам, по четвергам та по суботам. Це Ігор, це Вова. Вони ходять дошель, ніж я, тому вони краще це роблять. Дуже подобається. Коли ми розпочинали свою роботу, ми навіть не уявляли, що це не буде такого ну, величезного масштабу. Але з часом нашим досвідом зацікавилися волонтери з інших регіонів, в тому числі Черкаси, Суми і так далі. Вони прийняли наш досвід, але в той же час поділилися і своїм варіантом приготування вареників. Ми випробували їхній варіант, зрозуміли, що можна дещо вдосконалити те, що ми побачили з свого боку. Ну, звісно, прохладно, Ми вже економимо електроенергію, бережемо тільки для наших мультіварок. Тому ми робимо в таких умовах голодне, але ж робити потрібно все для наших хлопців. І ось наші варенички, вони вже дійсно, вони вже повністю готові. Вони зварені, перемащені, завакуумовані. зберігаємо ми їх в морозильній камері до моменту відправки. Що залишається хлопцям? Цього лише не розморозити їх. Якщо є можливості трошки їх підігріти, розжарити там можливо, можна поїсти їх і тепленькими. Ну нема такої можливості, то звичайно, що можна посмакувати, хоч і холодним, але це ну, вже повністю готовий. продукт. Ми знову ж таки за спеціальним випробуваним рецептом. Тому що цей рецепт дозволяє наші млинці зберігати довгий час в замороженому стані. І після розморожування вони себе зарекомендували як найкраще. Ну ми ж не зупинилися на досягнутому. До нашого борщу ми почали готувати ось такі е, сальні намазки. сало чесничок, зелень, різні спеції. Е, потім е, також ми готуємо сухарики до борщу. Е, пізніше, е, якби Виникла ідея ось, зробити такий салатик із бурячком. Крім того, зараз зимовий період, надзвичайно цінним є продуктом ось така цілюща суміш. Тут мед, імбир і лимони. Ну, Знову ж таки, все те, що відповідає якби, певним запитам і сезонним, в тому числі. Потім з часом ми подумали про те, що. Ну, наша їжа повинна бути, окрім того, що ну, смачною, в першу чергу, корисною і поживною. Ми розробили ще один рецепт енергетичних цукерок. Ось такі енергетичні цукерки, вони називаються у нас Бейка Цапа. Ми замотуємо в харчову плівочку, як індивідуальні цукерочки, і відправляємо на передову нашим хлопчикам. Щодо продуктів, з яких ми готуємо продукти, нам приносять наші співгромадяни і жителі нашої територіальної громади щедро діляться з нами і морковкою, і капусточкою, і бурячком і всім чим тим, чим що вони виростили в себе на городах. Величезна подяка жителям наших найближчих сіл: Мишурин Ріг, Дніпра Кам'янка, Новомиколаївка, Першотравенське. Ну багато багато найближчих ось сіл, які знаходять. В нашому регіоні, дізнавшись про нашу роботу, про нашу діяльність, вже привозять цю продукцію. Ми дякуємо нашим спонсорам, які можливо підтримують нас фінансово. Бо тих продуктів, яких не вистачає, ми доку докуповуємо. Мало того, ми вийшли навіть на такі, якби всеукраїнські масштаби, тому що це і Львівщина, яка ділиться з нами ну, ось, доволі таким цінним продуктом, як квасоля, да два мішки. Це ну доволі таки багато, об'ємно і. Ну, дійсно, те, що потрібно нам, це і ось, Харківщина, велика кількість спонсорів саме звідти, які допомагають, ну, ж таки, да, ось підтримують нас. ми завезли і томатну пасту, і олійку, і борош на півтори тони. Ну, тобто не згадати всіх якби просто не можна, а згадати всіх. Знову не можна, бо ти їх просто ну наскільки такий величезний спектр. Тому величезна, величезна дяка всім всім, хто долучається, і до процесу збору, і до процесу приготування. Особлива подяка всім нашим волонтерам, ті, які знаходяться в цьому ось волонтерському центрі. Бо ну, як я вже говорила, сюди дійсно люди прийшли за покликом душі і серця. Вони не потребують якогось визнання, вони не потребують якоїсь там фінансової нагороди. бо Вони розуміють, що вони справжні волонтери. Вони дійсно ось. Ну, готові робити все, аби наша Україна якомога швидше перемогла. Працюю з початку організації цього волонтерського центру. У мене син знаходиться в Збройних силах країни. Я ходжу сюди допомагати, я хочу сюди ходити, допомагати. Але ж це все заради нашої перемоги. Тут знаходяться всі небайдужі люди. Моя мама дуже хотіла допомогти своїй країні і тому зробила цей. Волонтерський пункт і, і, і вважає його другою лінією оборони. я люблю свою маму і допомагаю їй в вареники. І, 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 і вважаю те, що ми обов'язково переможемо. Приходьте також до нашого волонтерського пункту. Для вас тут точно знайдеться робота. Разом ми переможемо.